Привіт-привіт! Двері нашого віртуального класу сьогодні знову відчинені для тебе, любий старшокласнику. І тема нашого уроку – правопис префіксів. Сьогодні ми розглянемо всі можливі варіанти написання префіксів в українській мові. Я хочу лише нагадати тобі, що префікс – це така частина слова, що стоїть перед коренем і служить для утворення нових слів. Так от, всі префікси, які тільки існують в українській мові, умовно можна розділити на дві групи. До першої належать ті, які не мають правописних особливостей. Серед них пра, прадід, праліз, за, заспівати, забагато, по, помандрувати, помріяти, ви, вигадати, виграти, най. Префікс, що служить для утворення простої форми найвищого ступеня прикметників та прислівників: найвищий, найближчий. Отже, з написанням таких префіксів особливих складнощів не виникатиме. І до другої групи належать ті префікси, правопис яких зумовлений певними орфографічними правилами. До них належать ті, що закінчуються на приголосний. І так почнемо. Перша група префіксів чи перші префікси – це префікси з, си, добре тобі відомі. І хочу нагадати, бо сподіваюся, що ти добре знаєш це правило. Префікс «си» пишеться перед глухими приголосними К, П, Т, Ф, Х. Словесна формула, добре, я сподіваюся, відома тобі, можливо, навіть і твоїм батькам, які раніше вчилися в школі, кафе птах. Щоб краще запам'ятати ці приголосні звуки глухі, скористайся цією формулою кафе птах. Наприклад, сповістити, сказати, сфотографувати, схибити і ще в багатьох інших словах, які ти зараз побачиш перед собою на дошці. А перед усіма іншими приголосними ми пишемо завжди префікс «з». Зцідити, зшити, знести, зчистити, зорієнтуватися і так далі. З метою досягнення милозвучності префікс «з» може видозмінюватись в українській мові на зі, зо, зу. Зі ми пишемо у тих випадках, коли корінь слова починається з кількох приголосних, наприклад, зізнатися, зіштовхнути, зігнути, зіскочити. Або корінь починається з сполученням губного та йотованого, наприклад, зів'ялий, зім'ятий, зіб'ємо.
Зрідка вживається префікс зо: зомлілий, зопрілий. І у деяких словах ми використовуємо префікс су: зустріч, зустрітися, зухвалий, зусилля. Бувають варіанти в одному слові. Наприклад, з вечора та із вечора, знову та і знову. Пам'ятай, що префікс із більше використовується у розмовному стилі. Отже, я сподіваюся, ти розібрався або, можливо, добре пам'ятав, а тепер ще раз пригадав, коли слід писати префікс з, а коли си. Наступна група префіксів – це префікси роз, без, воз і через. Запам'ятай, будь ласка, що в кінці таких префіксів завжди буде писатися з. Розквітати, розказати, розчистити, безмежний, возвеличити, черезплічник. І ще, звичайно, в багатьох інших словах, деякі з яких ти ще зараз бачиш на дошці. Існує фонетичний варіант префіксу роз, це префікс розі. Розіграти, розірвати, розібрати. Наступна група префіксів – це префікси від, під, над, понад, перед, між, об. Ти звернув, можливо, увагу на те, що всі ці префікси закінчуються на приголосний дзвінкий звук і передаються на письмі відповідною буквою. Отже, в правописі цих префіксів нічого не міняється. Наприклад, відсвяткувати, від'їжджати, підпис, надземний, передпліччя, міжпланетний, обтрусити і так далі. Невеличка примітка. Разом з цими префіксами в українській мові існує ще префікс «пред». Цей префікс старослов'янського походження і використовується в словах з відповідним значенням: предтеча, предковічний, предводитель, предстати. Задля милозвучності деякі префікси можуть видозмінюватися. Ну, от, наприклад, від може видозмінюватися на од-оді, оддати, одібрати, під, відповідно, на префікс піді, підійти, підігнати, об може змінитися на обі, обілляти. І префікс меж може видозмінитися на межі, межипліччя, межиріччя. В мові художніх творів паралельно можуть виступати префікс від і од. Наприклад, відпливає і отпливає. Але в науковій та спеціальній літературі слід використовувати тільки префікс від.
Я сподіваюся, ти зрозумів тему сьогоднішнього уроку і переконана, що тепер без особливих труднощів ти зможеш використовувати ці знання на письмі, правильно записуючи ті чи інші префікси у словах. А для того, щоб краще закріпити наш з тобою урок, я пропоную виконати практичне завдання, яке зараз ти побачиш перед собою на дошці. А я бажаю тобі успіху! Хай щастить!